Ви вже знімаєте, так?
Так. Стоять в самому перехресті. Добрий день, інспектор. А що ви робите тут на даний момент? Скажіть, будь ласка.
На даний момент попереджаємо водіїв, що з вулиці Гуцульської стоїть знак, що заборонено.
А ви не хочете сказати, зараз це є даний момент, це є перехрестя?
Та водія зупиняли, то йому там зупинитися, розумієте? Водій не захотів зупинитися.
Ну так, да, добре, ваш автомобіль стоїть як зараз? Ви стоїте прямо на самому перехресті.
Доброго дня. На перехресті точно не стоїмо.
А?
На перехресті ми точно не стоїмо.
А де ви стоїте?
Перехрестя далі йде.
Та от перехрестя, от автомобіль, 10 метрів від перехрестя, пункт 15.9, якщо ви не знаєте. Ви стоїте на самому перехресті.
Знаю, прекрасно.
Це раз. По-друге, зупинили даний автомобіль з порушенням правил дорожнього руху. На перехресті.
Автомобіль зупинили світло.
Інспектор, чого ви порушуєте, заставляєте водія порушити правила дорожнього руху? Скажіть, будь ласка.
Всього доброго, щасливо вам. Я вам заважаю.
Так, ви заважаєте. Чому немає? Ви стоїте зараз на даний момент на перехресті і порушуєте правила дорожнього руху.
Це все розмова.
Це вся розмова. 0421.